Крем, який замінив мені пів аптечки. Він ефективний при лікуванні багатьох проблем. Ось такий крем, я з ним познайомилась рік назад. Він виручає в дуже багатьох випадках. Наприклад, в кого болить голова, він знімає головні болі. Він знімає ушиби, садіни, синяки. Ударився, зразу помастив, не буде синяка, не буде боліти. В кого насморк, в кого хронічний даже насморк, гайморит. Гайморит е, є людина, яка користувалася цим кремом три дні і гайморит пройшов без додавання ніяких лікарств. Насморк провірила на собі. Чуть тільки десь чуть-чуть закладає ніс, помастила буквально десять минут і ніс відкладає. Головну біль знімає дуже швидко. Варикоз дуже хорошо допомагає при болях в ногах. Якщо, допустим, крути в людини ноги, чи там болі в колінах, в суставах, помастили п'ятнадцять минут, біль пройшла. Цей крем зроблений на натуральній основі, на травах. Його можна вагітним, його можна маленьким дітям, навіть грудничкам. Його маленьким дітям, особливо коли температура, дорослим, звичайно, теж, але маленьким дітям натерти підошву ніг і вдіти носочки, температура нормалізується. Не попадає в організм дитини ні хімія, ніяка гадость, яка знаходиться в таблетках і які там виписують врачі. Або у кого невралгія. Чуть десь там сквознячок, все, починають купляти діклакгелі, олфенпластирі, е, всякі уколи колоти, які там потім не можна сісти, такі вони болючі. Оцей крем вам замінить усі ті препарати. І це реально діючий, хороший крем. Якщо хтось хоче узнати більш детальніше, пишіть, розповім.